Вітаю, мене звати Марія Бойко, я з Чорткова, я дружина зниклого безвісті військовослужбовця Бойка Олега Андрійовича. Сьогодні я тут як його дружина, але насправді я несу безліч соціальних ролей. Я мама двох чудових діток, я вчителька початкових класів, я студентка педагогічного університету, але сьогодні я як дружина свого чоловіка. Мій чоловік народився 29 березня 1999 року. Він ніколи не був зв'язаний з військом, але за своїм покликанням, за своєю твердою вірою і бажанням, щоб наша країна була вільною і незалежною, він вирішив вступити до лав Збройних сил України, до повномасштабного вторгнення. Він їздив за кордон працювати. Перед тим, як він пішов служити, він працював начальником пересувного відділення на Укрпошті. Олег був таким дуже спокійним, врівноваженим, хоч ззовні він такий дуже добрий і насправді він з дуже великим серцем. Він любив і любить збирати різні монети різних країн світу, також українські монети. Йому дуже подобається цим займатися. Він дуже лагідний, надійний, щирий, вірний. Це найпрекрасніша людина, яку я знаю. Ми познайомилися з моїм чоловіком дуже випадково. Це було наприкінці 2015 року, нам двом було тільки по 16. Ми випадково зіштовхнулися на площі, потім він мене знайшов в інтернеті. Ми почали спілкуватися, якийсь час дружили, якийсь час не спілкувалися, потім знову дружили. Але все ж таки в 2017 році ми вирішили почати зустрічатися, вирішили, що ми хочемо, щоб наша дорога була спільною. І з того часу ми завжди разом. У 2019 році ми одружилися. Як батько Олег дуже уважний, він дуже хвилювався, яким він має бути татом. Він дуже хвилювався, як він буде виконувати цю роль. Але я точно знала, що, будучи вагітною, що він буде найкращим татом для своїх дітей. І це дійсно так було. Він був дуже уважний, він був дуже ніжний, як до мене, так і до малих. Я можу бути десь строгішою, так, а він ні. Він дуже тато своїх дітей. Взагалі, мій чоловік і до війни був таким патріотичним чоловіком. Він ніколи не слухав російських пісень, ніколи не дивився російських фільмів чи серіалів. Якщо в мене десь там щось могло проскочити, то він сказав: виключ, будь ласка, ну давай ми не будемо цього слухати. Якщо він там їхав на роботу в Англію, він обов'язково брав з собою український прапор, який висів в будинку, в якому він жив. Коли було АТО, воно почалося у 2014 році, нам було по 15, нашої куми чоловік служив і в АТО, і в нього було дуже багато розмов про це, що він, ну як так, ми бачимося, він служить, а я сиджу вдома. Він себе дуже некомфортно почував. Коли почалася війна, Він був в Англії на роботі, і він твердо вирішив, що він повертається в Україну, хоча в нас були розмови, можливо, я поїду до нього. У нас вже був старший син, якому ще не було 2 років, і я вже була на 8-му місяці вагітності з другою дитиною. Я йому казала, що давай я поїду до тебе або до батьків, які мої батьки були в Німеччині на той час, ну, заради свого спокою, заради безпеки дітей. Але він сказав, якщо ти вважаєш за потрібне, що тобі треба поїхати до батьків, ти їдеш до батьків, але я повертаюся в Україну. Ми дуже довго сперечалися про це, я його просила почекати тиждень-два, можливо, все закінчиться, як нам обіцяли на початку повномасштабного вторгнення. Але мені не вдалося його переконати. На початку березня він вже був в Україні, але одразу він не вступив до лав Збройних сил України, адже мої переконання, що я вагітна на 8-му місяці і в нас маленька старша дитина, але його воля була дуже сильною. Він свідомо хотів стати воїном, він свідомо обрав шлях воїна. І вже в січні 23-го року він вступив до лав Збройних сил України. Я це, до речі, також дізналася дуже випадково. Я тоді говорила по телефону зі своєю кумою, і вона мене питається, що твій чоловік робить в військкоматі. Я була дуже здивована, адже він був на роботі в той час. Але вже ввечері він прийшов додому і сказав мені, що він твердо вирішив, що він не може бути вдома, йому треба бути там, де хлопці. Спочатку йому сказали, що він виїжджає на навчання в Львів, адже він має ветеринарську освіту, якась база основи медичних знань була, і сказали йому, що він може пройти навчання на медика і бути таким корисним на фронті. Він поїхав до Львова, але щось там переграло, і вже через 2 дні його відправили на навчання до Житомиру. Пізніше я вже дізналася, що його доєднали до новоствореної 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Це також я дізналася випадково, тому що відколи він пішов служити, він мені зовсім нічого не розповідав. Він завжди запитував мене, як я, як діти, чи все добре вдома, а про себе розповідав дуже мало. І майже одразу він був на посаді командиром відділення. Про його позивний я також дізналася випадково, бо він, як зазвичай, мені зовсім нічого не розповідав. Я його сама про це запитала, адже мені було цікаво, який в нього позивний. Він мені сказав, що в нього позивний «Панда», і були ще декілька варіантів. Я запиталася, чому. А він каже, в його мами машина «Панда», і хлопці про це знали, і так і прижилася «Панда». Коли він став військовослужбовцем, він проявив себе дуже мужнім. Він і завжди таким був, але тут найбільше проявилася ця риса його характеру. Був за своїх хлопців, за своїх побратимів. Навіть коли вже на останньому виході він був, хлопці розповідали, що він такий, він молодець. Він був на Запорізькому напрямку в Пологівському районі біля населеного пункту Вербове. Вони там працювали, і на тому напрямку він і пропав безвісті. 20 серпня 2023 року мені чоловік написав, що вони вночі будуть йти на вихід, на завдання, він буде без зв'язку 5-7 днів, щоб я не хвилювалася. Якщо його не буде на зв'язку більше, він мені залишив номери телефонів і сказав, якщо я не буду виходити от стільки днів на зв'язок, подзвони, тобі все скажу. Вже 21 серпня я написала до мами одного з хлопців. Вона мені відписала, все добре, хлопці працюють, панда з моїм сином. Мене це чомусь не заспокоїло. 22 серпня я вже дзвонила і писала на номери, які мені залишив чоловік. Мені командири відповідали, що хлопці працюють, виходять на зв'язок, все нормально. 24 серпня зранку я знову ж таки написала до командира. Тоді він мені вже написав, що хлопці без зв'язку, ми за ними поїдемо на евакуацію. Ввечері мені сказали, що вони не вийшли, не змогли їх вивезти через сильні обстріли. 27 серпня та сама розмова. І 28 серпня ввечері мені подзвонив його командир і сказав, що панда 200. Я його запитала, чи він в цьому впевнений. Він сказав, на 100% не впевнений, тому що не повернулося двоє. Одного були очевидці, як він загинув, його опізнали по дрону, не повернувся ще панда, а було ще одне тіло на полі бою, і їм склався пазлик, що це він. Він мені обіцяв, що він не може йти останнім, тому що він командир, і за ним будуть спереді йти, і ззаді за нього, тобто з ним все буде добре, його будуть прикривати. Я почала питатися всіх хлопців, які тоді з ним були. Вони мені сказали, що ніхто не бачив цього, що це неправда, хто мені таке сказав. Після того нам принесли сповіщення з ТЦК, що він загинув. Нам говорили після того безліч версій його загибелі і що знайшли тіло з документами, але це також виявилося неправдою, адже всі документи його вдома, військовий квиток також потім хлопці передали разом з його речима. І зі всіма побратимами, які там були, ми говорили. Ніхто цього не бачив. Нам дуже довго пішло часу для того, щоб переробити сповіщення з загиблого на зниклого безвісті. Вже у вересні нам це вдалося зробити. Нам ТЦК передало інше сповіщення, що він зник безвісті на полі бою, виконуючи бойове завдання. І вже ми могли шукати його по всіх офіційних станціях. Так, ми подали заявку в координаційний штаб, в НІП, Червоний Хрест та всюди, куди тільки могли. У нас була зустріч з координаційним штабом в місті Чортків. Коли зник мій чоловік, з ним був його телефон, який ще довший період часу був вімкнений. Ми дзвонили на його номер телефону, вибивали, повідомлення йому доходили. Тобто ми маємо підозру, що цей телефон в чиїсь руках. Я заяву написала для того, щоб знайти місце знаходження телефона чоловіка, але вони сказали, що вони не знають де цей телефон. Коли Олег вступив до Збройних сил України, меншому сину було 8 місяців, і він не пам'ятає тата, тому що за весь період він приїжджав додому тільки один раз у відпустку. І ця фотосесія, яка у нас була з фотографією, яка є тут, тут вже йому було <laughs> 1,5 рочку, і з того моменту він тата не бачив, він не пам'ятає. Але він багато про нього знає, йому старший син розповідає, Як він з татом грався, як він з татом на кораблику катався, як вони малювали, як йому тато обіцяв поїхати на море, і вони обов'язково поїдуть. Тому з розповідей, з фотографій, які є в будинку, з фотоальбому, який ми постійно переглядаємо, відео, які є в телефоні, як він з ним грається, коли він був ще манюсінький. Так він його знає, але вживу його не пам'ятає. Старший пам'ятає, дуже часто згадує, питає, чому тато не дзвонить. Я йому розповідаю, що тато на завданні, тато нас захищає, тато працює. Він все ж таки перепитується, чому не дзвонить. Я кажу, бо в тата загубився телефон, і він, на жаль, не може нам подзвонити зараз. Він каже, давай ми купимо йому новий телефон і передамо, щоб він зміг нам подзвонити. Коли ми дізналися, що чоловік пропав безвісті, я була в такому стані депресивному. Мені нічого не хотілося. Я читала багато психологічних книг, я бачила все в чорно-білих тонах. Мене не рятували навіть діти, за ними доглядали дідусі, бабусі. Ну, мені просто нічого не хотілося. Але через 2 місяці після того, як це сталося, мені запропонували роботу в школі. І я прийняла цю пропозицію, і я просто переключилась на роботу. І я повністю віддаю себе роботі, віддаю себе дітям в школі, і мене зараз це рятує. Найбільша моя мрія зараз, що одного дня я скажу дітям: тато вдома. І я просто живу цією надією, цією мрією, і я знаю точно, що так буде. Я б сказала йому, що ми його всі дуже любимо, що ми його дуже чекаємо, що ми точно знаємо, що він повернеться, що він дуже сильний, витривалий, сміливий, і він все витримає і повернеться.